Вінницягаз завершує встановлення лічильників споживачам з газовими плитами. До кінця поточного року усі без виключення споживачі газу мають бути охоплені приладовим обліком газу. Тобто мати лічильники. Відтак компанія «Вінницягаз» планує цьогоріч встановити понад п'ять тисяч приладів обліку споживачам, які досі використовували газ для приготування їжі без лічильників та сплачували за нормами споживання. У разі відмови споживача від встановлення лічильника оператор Г Р М зобов'язаний припинити йому розподіл природного газу.
Споживачі, які користуються газом комплексно, в тому числі для опалення, в обов'язковому порядку забезпечені лічильниками газу до першого січня дві тисячі дванадцятого року. Ті, що використовують газ для підігріву води та приготування їжі, встановили прилади обліку до першого січня дві тисячі шістнадцятого року. На черзі споживачі, які користуються лише газовими плитами для приготування їжі. З першого січня дві тисячі двадцять третього року вони мають споживати газ за обов'язкової наявності лічильника. Ці строки встановлені законом України про забезпечення комерційного обліку природнього газу. У разі відмови споживача від встановлення лічильника, газопостачання йому має бути припинене.
Акціонерним товариством «Вінницягаз» заплановано встановити протягом дві тисячі двадцять другого року понад п'ять тисяч лічильників газу споживачам, які використовують газ для приготування їжі без лічильників та сплачують за нормами споживання. Близько двох тисяч лічильників газу вже встановлені, решту будемо намагатися встановити до кінця року.
Це пані Олена. Вона вже має лічильник і ділиться враженнями.
Раніше я користувалася газом без лічильника. У мене була тільки одна плита. Е, Я платила по нормам, але мені запропонувала Вінницягаз, запропонувала, щоб поставити лічильник. Вони мені поставили його в серпні, а в вересні я вже бачила, скільки я використала газу. Я була, звісно, дуже вражена приємно, бо виходить, що по лічильнику менше було платити, чим по нормам.
Забезпечення лічильниками здійснюємо безкоштовно за рахунок плати за розподіл газу. Роботу виконуємо швидко. На жаль, є ситуації, коли споживачі відмовляються від встановлення приладу. У разі відмови ми, як оператор Г Р М, зобов'язані перевести споживачів на граничні норми, а з першого січня дві тисячі двадцять третього року припинити розподіл газу. Щоб до цього не доводити, проводимо роз'яснювальну роботу.
Приладовий облік забезпечує точність обліку споживання газу, дозволяє контролювати, скільки енергоресурсу фактично використовують споживачі, та прогнозувати, скільки буде потрібно газу на подальші періоди.
Для обліку спожитого газу в масштабах області важливо, щоб споживачі передавали вчасно показання лічильників.
Це важливо для енергетичного балансу області та для вірного формування рахунків з постачальниками газу.
Усе це забезпечує раціональне використання газу як стратегічно важливого для держави енергоресурсу, особливо в умовах війни.